Міні-літаки для знищення окупантів та їхньої техніки. З Вінниччини на передову оборонцям передали безпілотний авіаційний комплекс «Евенжер». Його особливість у тому, що БПЛА може нести різні типи боєприпасів вагою до 3,5 кілограм, а після відпрацювань по ворогу повертається назад.
Наш ворог, він є сильний, і це факт, і він розвивається, він не стоїть на місці. І тому ми не можемо собі дозволити відставати від нього, зокрема в технологіях. Чим більший і чим серйозніший технологічний рівень цього озброєння, тим більша кількість військових залишиться живими.
До авіаційного комплексу входять три безпілотники ударного типу та наземна станція керування. Підсилення військовим передали у рамках конкурсу «Безпечні стійкі громади».
Чим більше ми зосередимо наші зусилля і згуртуємося навколо допомоги нашим захисникам, тим швидше ми здолаємо ворога і здобудемо перемогу.
Частину коштів для закупівлі комплексу виділила Вінницька обласна рада, решту – Шаргородська територіальна громада.
1 мільйон було виділено з міського бюджету, 1 мільйон з обласного бюджету для здійснення цього проекту.
Бойові завдання завдяки цим безпілотникам виконуватиме одна з гірсько-штурмових бригад на східному напрямку. Анна Шутова, Олег Літвінцев. Новини за день, телеканал «Віта».